Понад рік на захисті України. Сьогодні у Мукачеві попрощалися з полеглим героєм Василем Богданом. Чоловік був солдатом сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Він мужньо та віддано виконував свій обов'язок на захисті України, служив на різних напрямках фронту. Захисник загинув тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. Сьогодні родина, знайомі, друзі, колеги та побратими прийшли до кафедрального собору на честь ікони Почаївської Божої Матері, аби віддати шану герою та попрощатися з ним. Люди навколішках проводжали воїна в останню дорогу. Родина та знайомі полеглого воїна згадують його як дуже доброго чоловіка і люблячого батька, чудового друга і людину, яка завжди готова була прийти на допомогу.
Мій чоловік із ним вчився, вони з ним проводили вільний час у юності. Хороша людина, вірний друг. За друга стіною, горою. Любив, приходив до наших дітей вічно з подарунками. У нього хлопців так не було, і він до нашого малого, і він всі свої колекційні машинки йому зносив. Любив, любив усіх.
Нам був він дуже добрий, бо він нам був брат.
Двоюродний брат, ми його дуже поважали, він нас поважав. Ми дуже за ним сумуємо, дуже шкода. Він чує, да, любив людей, любив допомагати.
До церкви ходив, Богу молився.
Ну, всі, лише добре говорять про нього.
У селі всі за нього лише добре говорять.
Поховали загиблого воїна на центральному кладовищі в Мукачеві. У полеглого захисника залишилася дружина та доньки. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого Василя Богдана. Вічна шана й пам'ять герою, який обороняв Україну.